Зустрічайте на цій сцені начальницю відділу маркетингу компанії «ІнтерХім» Ксенію Смірнову.
Вітаю. Дякую медичній спільноті за визнання і дякую всім, хто обирає українське. Тому що багаторазове визнання українського оригінального препарату, я вважаю, щиро вважаю, що це наша спільна перемога. І ця нагорода – це нагорода багатьох людей, починаючи з винахідців, науковців, виробничої команди та інших, інших і інших. А, до речі, ця сама команда, та сама команда продовжує покращувати стабільність, якість препарату. Тому таблетка гідазепаму незабаром матиме нову гарну форму. Це був тизер. Дякую.
Будемо чекати на продовження. Дякуємо вам, оплески!